Назар Петрович сегодня нам расскажет, что такое спицевание или шпрыхивание, по-украински шприхи, по-российски спицы. Что такое одеть спицы на колесо, новые спицы. Прошу.
Нам прийшов комплект для нашого клієнта, зеленого устарівшого старічка. Такий от еротичний прекрасний комплект цинкованих, але дуже гарно, якісно цинкованих шприх. І е, специфіка мотомайстерні імені Валерія Чкалова полягає в тому, що ми от їх новенькі шприхи, які до нас прийшли, щоб покращити потім настройку і регулювання, ми от їх спершу викручуємо. І всередину кожного ніпелька ми чуть-чуть даємо літольчика. Це з практики того, що коли ми намагаємося потім розбирати, ну, розбирати колеса, які збирав хтось до нас, може і завод, це буває дуже важко. А якщо зробити отаке от елементарне мероприємство і потім шприха накручується вже в пролітолений ніпель, то от вона його там видавила на ту сторону. Але вже у вас є у вас поверхня, гарантія того, що вони будуть крутитися довго і там після року експлуатації, коли вони чуть-чуть вже ослабнуть і їх треба буде підтягнути, вам це вийде легко, просто без оцього
Гарантия. Пинь!
да, і без оцього пеньк, коли ви бачите, що ви там ключик взяли. Взяли ключик, крутите цією стороною. Крутите ніпель і бачите, що цей е, загин головки не крутиться, а бачите, як, як тут шприха крутиться, тут ні, і ви знаєте, що вона вже на скрутку пішла, і що це вже їй, або навпаки, ну, крутите ніпель, бачите, що з цієї сторони кусочок шприхи не крутиться, точніше, тут крутиться, тут не крутиться, значить її вже обрізає. Тому от такий от елементарний спосіб, да, от приходиться скрутити всі ніпельки, сипати їх в кучу, потім сидіти довго і кожен ніпельок піхати цим літолом. Зате ви знаєте, що і людині, і, і вам буде практичніше і краще експлуатувати це перешприховане колесо. Ну, відповідно, після цього мероприємства ми вже будемо їх продівати в обод і, і ступицю. От у нас стоїть станок, нехай він брутально і жорстоко виглядає, на якому ми балансуємо колеса.
Видите, тиски, тиски.
Маятник сорок дев'ятого іжа з пальоною оською сорок дев'ятого іжа, такою, яку вбили, вбили сільськогосподарські експлуататори. Але для, для налаштування колеса виставити його по, по рівню і, і балансувати цілком пристойно.
Это фанерка, чтобы балансировать по биению, правильно?
Ну, це потім буде видно, коли, коли вже
Да.
Поехали по ободам.
З дрожанням в серці розпакували обода. От вони такі от естетичні пофарбовані. Бачу, що були. Бачу, м'ятинки, видать, їх чи рихтували, чи вони були так биті. Зараз у нас задача оприділити переднє-заднє. Ніяк вони між собою не відрізняються, окрім того, яку ви їй задачу ставите. Переднє колесо має бути рівніше. Назад можна дати з більшою восьмеркою, більшим яйцем. Для того, щоб оприділити, наскільки обод рівний, найкраще взяти скло велике, товсте, і просто поставити його. Ви вже відчуваєте, що добре, що дятли перестали жужжати. І перевернути. Ще раз попробувати. От в цього ми бачимо, є кривизна. Це ми ще не пробували. То я вже щось з целофанкою провіряв. Цього менше.
Это меньше, да?
Оце буде перед. Це буде перед. А так більше. Угу. Тобто у них борта побиті просто. Це максималка. Ну і в цього борта не так побиті, в принципі, тут от є оці от м'ятини.
А давай я ближе покажу ребятам.
А, це може навіть зверний шов, але тут от м'ятина є, отут м'ятина є.
Вон мятина, да.
Тут от теж декілька. Його, видать, рихтували. Але воно має кривизну досить
Більше, чем, чем вот это.
більшу. І пом'яцькане більше. Відповідно, це зад, це перед.
Все, на этом, на этом не снимаем дальше, да?
Тепер можемо продівати шприхи. Десь фарба пускає, десь не пускає. Встиг сказати.
Если фарба не пускає, треба просверлити, да?
Ну, просто от її вкрутити. Вона ж накатка, а потім вона тоньше. Так. Восток. Дело тонкое. Фішка сорок дев'ять фіжів. Ще одна. Для того, щоб правильно виставити колесо, що переднє, що заднє, ну заднє чуть-чуть там інакше. Ну, приблизно. Тут на втулці є полосочка, проточка.
Так.
І для того, щоб виставити адекватно правильне колесо, на ободі від ліва до права натягуємо шнурочок. І коли <clears throat> виставляємо,
Типа по диагонали, а она будет по центру отбивать.
да, а вона має бути по втулці, тому що в нас ступиця зміщена чуть-чуть на, на спідометр, на привід спідометра. Тому воно має бути чуть-чуть в сторону.
Угу, есть такое. Лайфхак. Центровка. Полосы этой самой.
Ну, тепер починається дзен. Їх адекватно виставити. Для зразка у нас вон чкаловець стоїть. Яка зверху, яка знизу. Ранувату нитку натягнув. Чуть-чуть.
Рановато.
Треба розв'язати, щоб не мішало. Ну, це так, щоб, щоб бачили, щоб знали.
Да, да, да. А потом позже натянем.
От ми виставили одна з бобишки вище, друга нижче. Та, що нижче в одну сторону, вище в другу сторону. От.
Над ней специально возвышение, чтобы они...
Так, щоб вони не, не навхрест нормально йшли.
Так.
І на ободу у нас теж у нас в шахматному порядку йдуть ніпельки.
Одна выше, другая ниже направляется, да?
Так, і вони в різні, в різних напрямках теж.
В площинах.
Так що воно все само підказує, яка шприха куди йде. Всі вони йдуть через одну. Нічого складного в цьому ділі нема.
Ну вот, к примеру, да, вот на этом примере.
Головне зараз акуратненько їх повтикати, щоб не царапати.
Да. Вот на этом примере.
Сорі.
Вот идет, да.
Угу, угу.
Одна сюда, одна сюда.
Зразу ніпелька можна і накрити.
И потихонечку прихватываем ниппельками.
Головне, щоб не попався паноніївський обод, бо там шахматка йде в другу сторону. Бо бувало, що взяв нові колеса, кстати, на Чкаловця, по-моєму, чи, чи, чи ще на когось спецював, а у нас валялося переспецьоване на паноніївський обод колесо. Пробую, щось не складається. Одну сторону склав, друга не складається. Та що ж це таке? Ще раз, ще раз, ще раз. Не хоче і все. Потім такий, ну, в підвал, ще пару коліс витягнув. По-інакшому. Тю. А потім оказується, що в Панонії оці от виворот ніпелів іде в другу сторону. І їх ніяк не,
Они корреспондируются вот с этой ступицей, правильно?
не кореспондується. Да. От ми вже заспицьовуємо верхню сторону. Вони йдуть через одну проміжутку. Якщо подивитися, щоб легше було звернути увагу, вони приблизно майже в одному напрямку йдуть, що нижні.
Параллельные, примерно параллельные.
Так, дуже близько одне до одного.
Ось така от у нас спецовочка. Тут чим, чим класно, можна просто отак от вставляти і ціляти. А чим хороша оця от сторона сорок дев'ятого, можна навіть от просто засунути в ніпель, наживити, вставити шляпку і... Тобто навіть можна наживити всі шприхи і просто потім вставляти шляпки. Ну то буде бардак, там просто дуже легко буде вам заплутатись, люди добрі. А тому от ми навіть тут так само можна зробити. От. Продів шприху, в ніпельок вкрутив, і тоді отут, верни назад, отут його шляпочку щолк, і вона зайшла. От такий от натхненний мистецький цікавий процес.
Будет устаревший старичок.
Яволь.
Можно так.
Акуратненько. Вони можуть, до речі, в процесі навіть, ну, мінус, що вони можуть в процесі, коли десь поворушиш, вони можуть і повипадати. Але взагалом дуже плюсово. От, до речі, ну, в ніпельках літоль, літ, літольчик.
Солидоль, литольчик. Да, есть такое.
Розумно і практично. Так, ти у нас. Можна, наприклад, спочатку нижні, потім верхні. Ну, ті, ті, які куди дивляться по спецовці. Ну, а я, я можу і, і хаотично їх втикати. Просто з нижньою легше, з верхньою вже поскладніше працювати. То, точніше, з задньою, з заднім колесом поскладніше, там шприхи треба вже в якомусь такому більш адекватному порядку, бо вони там перехрещуються, їх тяжко в саму, в саму маточину, ступицю тяжко вставляти, тому що вони отак от заходять, там через отвори треба, ну це вже буде <laughs> наступне відео.
Продолжаем.
У нас вже зібране красиве естетичне колесо. І тепер наступний етап буде балансування. Є отакий ключик.
Жена пришла. Ребенок.
Пірога принесла.
Пирога принесла.
Є отакий от ключик, умний, красивий на, на, на кожну шприху. Зараз вони всі відпущені, я їх чуть-чуть попідтягував. І натягнемо шнурочок. Ну, в даному випадку у нас ідеально балансоване колесо.
Идеально балансовано. То есть восьмое марта можно выкатывать на асфальте.
Будемо будем цей, будем розбалансовувати, щоб ідеально так, щоб дуже рівно не їхав, а то буде підозріло. Да.
Поехали дальше. Вперед.
От наш, наше колесо, яке було перфектним, просто дуже перфектним, але ми його зіпсували насправді. Тепер воно Десь отак виглядає. Максимально чого добиваємося від переднього, ну, в принципі, від заднього теж, щоб не було яйця. Щоб в нього не було вертикального биття. Тобто в даному випадку у нас обод, правда, був битий, перебитий. На ньому є просто вм'ятини, які розширюються в обидві сторони. Його досить через це нелегко балансувати.
Ого, смотри, как подскакивает. Хоба.
Підскакує це по цьому. Я в основному от по... Ну, спочатку по бортах, а потім в основному по цій площині міряю, яка, по якій сідає гума. В основному гума ж сідає не на, не на борти, а, сі, а сідає сюди.
А, ну да, да, да. Основа, основа.
Тому я спочатку чорново по бортах міряється, але враховуючи те, що борта биті, то, то потім вже просто отак от два пальчика підставляєш і, і поїхали. Ну і ще є супер лайфхак, це білий олівець, яким там всередині можна...
Отмечать.
Да, він лишає метки, де воно в основному виступає. Ну так, і там всередині погремушка. От на нашу панянку насипалося всякого чорного. Чорного.
Мальчики, что вы со мной делаете? Боже мой!
Та, з дренажних отворів вона висипалася. Ну, нічого страшного в цьому я не бачу. І от, власне, на швидкості воно показує, що навіть досить непогано крутиться. По руках, звичайно, б'є, обод не новий, все-таки ободу більше п'ятдесяти років, самі, самі розумієте, <laughs> що він пережив. Але на, на ходу, ну, гума, гума зм'якшить ці всі недоліки обода. І основне, щоб гума лежала рівно. Класно, правда, ще під, підбалансувати після одівання гуми, але в даному випадку ми цього, гуми нема поки що, нічого робити не будемо.
То есть у нас еще останется еще немножко тонкая подгонка под, под резину, да?
Зараз. Скоріше за все навіть не буде, того що, скоріше за все, резина згладить навіть оці мілкі нерівності самого обода. Вона все ж таки суцільна, та, вона оці от мілкі нерівності, так само як на великих колесах, коли їдеш по дірявій дорозі, коли дірки великі, ти їх відчуваєш.
У нас сильно себе там.
Там, наприклад, дев'ятнадцятка, двадцять один дюйм, коли маленькі отвори, ти... <laughs> Як отвори? В дорозі не отвори, в дорозі дірки. Коли маленькі, то ти їх не відчуваєш, тому що в тебе великий діаметр колеса, і ти просто його маленько проїжджаєш легесенько. А коли на чотирнадцятках, тринадцятках їдеш, то, то все дуже-дуже відчувається. На скутерах мається на увазі.
Папа, большие железные.
Покажи, покажи.
І от ми... О, дитина кульки добуває з балончиків.
Ребенок добывает из, из баллонов шарики. Ножичком, пока мама не видит.
В даному випадку у нас, маючи супер-мега еротичний набор новеньких шприх, це саме, саме миле діло і задоволення його шпицювати і балансувати.
Ніпельки, в принципі, от різьби повилазили приблизно одинаково у нас з другої сторони.
А ты будешь их стачивать, чтобы резину?
Звичайно, само собою вони будуть сточуватися. От навіть на, на більшості видно літол по-, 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 повилаз.
Сейчас я, сейчас я наведу. По центробежной силой, да, повылазил.
Так. І цей. Лиш, лишні, які, ну, скажімо так, от, от, от де отакий повилазив, то тут, ну, тих міліметр, тут оця прослойка, вона перекриє.
И резьба. <clears throat> Болгар, болгаркой. Резинка.
А якщо вже от отаке, от міліметра три виступає, їх вже треба обрізати.
Болгаркой.
Болгаркою, акуратненько, на невеличким кругом, щоб не задіти фарбу обод, тоді будемо їх кромсати. Зараз на різьбу, на різьбу, все на різьбу.
Ну что, ребята, вот так вот, так вот сприцуется.
Зараз ми знімемо. З цієї сторони воно не так естетично виглядає.
А ты хочешь перевернуть?
Тому що тут оце барабан не настільки гарно.
А ты Magic, Magic хочешь показать.
Не настільки гарно виглядає. О!
Так, включаем Magic. А ну.
Яка вона красива.
Эротично. Огонь. Вы шо? Колесо истории.
Навіть, навіть барабан майже рівний. Майже.
Ну, где-то он нормально покосал.
А?
Бывший владелец нормально покосал.
Ну, хто його знає, чи то один владелець був, розумієш? Ну, а по селах як експлуатували техніку? До клубу, дівок, вразити, то ж треба з форсом заїхати, десь прогадав, десь перепив, в пліт залетів. Ну, всяке буває. От отакий от у нас вийшов.
К, э, к устаревшему старичку.
Да.
У нас мотоцикл зеленый, он, у нас кодовое название устаревший старичок.
Красивий, зелений.
Вот мы его делаем для Володи.
Володя, щоб тобі рівно і м'яко було кататися, ми все робимо.
Да.
Стараємося. За що й деремо гроші. <laughs> Не сильно, але принаймні ми вміємо балансувати.
Так, ну все, конец связи.
Так.
Счастливо.
Щасливо.